Ми бачимо прецеденти, все одно покоління ще те живе, яке оперувало тільки логічними доведеннями і тільки лозунгами. І таке покоління, звичайно, може обрати такого президента, як Трамп, якому достатньо казати неправду, але ту, яку людина хоче почути. У Трампа використовувався головний закон пропаганди і маніпуляції. Зараз я його сформулюю. Людина схильна погоджуватись з тим, що хоче чути, і з тим, що вже колись чула. Тому Трамп, він говорить те, що люди хочуть чути, апелюючи до інстинктів, і повторює це багато разів. Відповідно, він був вже президентом, потім він був, не був президентом, зараз вже пішов п'ятнадцять, п'ятнадцять років, це, ну, чотири на дванадцять років буде. Повторюючи багато разів одне і те саме, використовуючи засоб масової інформації, люди схильні погоджуватись з тим, що вони вже колись чули. Відповідно, те саме використовує Росія, коли проводить інформаційні кампанії ІПСО. З багатьох джерел людина має почути брехню, повторювану багато разів, причому яка апелює до її інстинктів, до її рефлексів. І тоді людина схильна погоджуватись і робити пости, репости, ми це можемо бачити в соціальних мережах, як це працює. Саме тому треба запитувати, підтверджуючи ці факти, ну елементарно просто гуглити і шукати підтверджувальну інформацію в авторитетних джерелах, засобах масової інформації, а не просто в телеграм-каналах, які це публікують і повторюють, навіть якщо всі вони про це заявили. Це, це просто критичне мислення, яке дуже сильно добре впливає на наш розвиток, на нашу, на наш прогрес.